Усім величезний привіт! Волинська криївка. Багато хто говорить, що це брудний заклад з посередньою кухнею, з посереднім обслуговуванням та високими цінами. Інші говорять, що тут неважливо, який інтер'єр, головне, що смачно. Якої думки буду притримуватися я, це покаже відео. Тому ходімо дивитися на інтер'єр, на ціни та на кухню.
Enchanté.
Ми всередині. Заклад дійсно такий посередній. Інтер'єр тут все присвячено УПА, але головним героєм тут є Степан Бандера. Без коментарів. По кухні ціни нижче середнього. Перше, що нам принесли, це салат з крабом смаженим. Він взагалі подається з руколою, але я не люблю, тому без. В медово-гірчичній заправці. Порція доволі таки немала, я вам скажу. Аромат приємний, свіжий. І в цілому він виглядає презентабельно, можна так сказати. Листя салату. Ну, я перепрошую, тут смажений не краб, а кальмар. Він резиновий, має такий легенький рибний смак і в цілому смачний. І дякувати тим, хто його смажив, що він не в темпурі, а сам по собі. Свіжий болгарський перчик тут. В цілому смачний салат, вартує своїх грошей. І мені дуже імпонує те, що порція реально така щедра за мінімальний прайс. Чекаємо інші позиції. Отже, зелений борщ. Я тут куштувала червоний. Він, до речі, в моєму топі особистому зайняв друге місце. Дуже смачний, дуже потужний і дуже якісний. Але сьогодні про зелений. Ось така порція. Доволі таки наваристий. Але ми, як завжди, по традиції починаємо з бульйону. До речі, хотіла ще зазначити, що сметану приносять вже безпосередньо в самому борщі. Це, з однієї сторони, прикольно, з іншої не дуже. Бо мені, наприклад, подобається ця магія перевтілення.
Бульйон смачний, він в міру кисленький, в міру солений, ну, як має бути в зеленому борщі. Також я дозамовила два шматочки хліба. Звичайний хліб, але якщо б його подали грінкою, було б краще. Знаєте, картопля, вона, е, по-перше, така рихлої консистенції, е, і, по-друге, вона трохи солодкувата. Для мене, коли картопля трохи є така солодкувата не в сторону якоїсь приємності, то це означає, що вона перемерша. Ну, за цим треба дивитися, не знаю, якось зберігати її. В кожному закладі має зберігатися продукція по правилам, я так вважаю. Якщо ці правила не відповідають якості, ну вибачте, тоді мінус цьому закладу. В цілому борщ непоганий, але я хочу знайти тут м'ясо. Я знайшла кусочок м'яса, він е, доволі таки ніжний, е, розпадається на волокна і реально смачне свіже м'ясо. Нема ніяких оцих післясмаків неприємних. В цілому борщ смачний, вартує як вашої уваги, так і моїх грошей. Тому чекаємо далі. До речі, ще оператор замовила піцу, і я її не куштувала, але вона дуже ароматна, дуже гарна і говорить, що соковита, насичена, тому піца також тут е- в топі. Те, заради чого я сюди іноді ходжу, це куряче стегно з картопляним пюре та тушеним овочевим салатом. Багато його знають як соте. Що я хочу в цілому сказати ще про заклад, що контингент тут дуже різноманітний. І в цілому, якщо кухня тут ок, то люди, які ось е, сидять навкруги, не дуже. Але це таке, раз на раз не приходиться. Пюре без комочків, воно відчувається, що додали вершкового масла. І в цілому воно смачне. Я не знаю, як вони роблять це соте. Це реально настільки смачно. По-перше, це єдина страва, в котрій мене не дратує хрумка морква. Вона зварена, але вона має таку хрусткість. І в цілому тут є болгарський перчик, цибулька, е, ну, томати, я думаю. В цілому це смачно, бо окремо можна було замовити ось порцію такого е, тушеного салату, я б залюбки.
Скоринка у м'яса дуже смачна, неймовірно, вона така м, не дуже прижарена, але при цьому відчувається, що вона саме запечена. М'ясо соковите, ось знаєте, іноді їси якісь там відбивну чи ще щось і хочеться вмокнути в соус. Тут цього немає бажання. В цілому порція велика, смачна. Е, ні, шалено смачна. Ну, правда, я, для мене це найсмачніша позиція в цьому закладі. І заради неї я сюди буду приходити ще не один раз, тому що колись, коли я тільки її спробувала, вона коштувала вісімдесят гривень. Потім сто вісімнадцять, зараз сто двадцять п'ять, але кожного разу вона вартує своїх грошей. В цілому, Волинська криївка все ж таки суперечливий заклад, і я тепер розумію, чому є люди, які його критикують відверто, а є ті, хто захоплюється. Я, врешті-решт, не можу визначитися, до якої армії вхожу я, але я би попрацювала над інтер'єром, тому що це ми в цілому сидимо в підвальному приміщенні, такому бункерному, і, ну, є якийсь певний дискомфорт, якщо чесно. Ну і контингент тут, я вже казала, не самий яскравий, тобто також визиває, викликає певні м, такі думки неприємні до відношення цих людей. Обслуговування адекватне, ціни більш ніж приємні, порції великі, ситні. І в цілому цей заклад, у якого є потенціал. Тому підписуємося на сторіночку, ставимо вподобайки, поширюємо україномовний контент. Не забуваємо про наш YouTube, Instagram та TikTok. Кидаємо донати і пам'ятайте, що тільки разом ми сила.